Сам термін волонтерство визначають як добровільну безкорисливу суспільно корисну діяльність. Але це не просто робота, це справжнє покликання. Активний волонтерський рух в Україні розпочався в умовах воєнного часу. Як і всюди в державі, на Черкащині це поняття набуло надважливого значення. Це люди, які з перших днів війни забезпечують надійний тил для наших вояків. Кожен робить те, що під силу. Звісно, в Міжнародний день волонтера є нагода подякувати їм. Напередодні свята, яке відбулось у приміщенні міської дитячої бібліотеки імені Михайла Слабошпицького, відбулась тепла зустріч двох волонтерських колективів та їх партнерів. З перших днів війни дитяча бібліотека перетворилася ще й на осередок волонтерського руху. І навідуються сюди не лише діти, а й дорослі. Ніна Панасівна Славіна просто йшла повз приміщення і побачила жінок, які плели сітки. З того часу вона активний волонтер.
Дивлюся, цікаво щось тут. Зайшла, подивилася і все, і осталася.
Угу.
Все.
Що стимулює і що спонукає до цієї роботи?
Віра. Віра в людей, віра в З С У, віра в Україну.
Коли почалася війна, ми всі були в розпачі е, перші дні. А потім ми з колективом якось мобілізувалися, сіли, поговорили і почали е, с- е, виробляти стратегію, як ми, працівники культури, можемо допомогти у цій складній ситуації, е, коли почалася війна в нашій країні.
Так само організувалися фактично одночасно з початком активних бойових дій і працівниці Департаменту соціального захисту Черкаської обласної військової адміністрації. Соціальні берегині за цей час сплели сотні метрів маскувальних сіток, кавери, подушки, муфти – все, що під силу жінкам, які теж своїми зусиллями хочуть наближати перемогу.
Тільки я узнала, що плетуть сітки, да, спочатку плели, зараз так ми нарізаємо все, що потрібно, приносимо, все, що, що в наших силах, ми стараємося зробити все. Тому що я, я розумію, наскільки там складно. М, У нас тут можна все пережити.
Знаком за соціальне партнерство організатори заходу нагородили тих, з ким працюють, доставляють вантажі на фронт, організовують збори, шукають можливості, щоб зробити більше. Яна Сич – відома черкаська волонтерка, тож вона теж у цій команді. Окрім того, що вона активно служить у добровільній бригаді Т Р О, вона ще й дуже дієво допомагає як волонтер. Каже, що не втомилася і готова працювати і далі задля перемоги.
Нічого важкого немає. Нічого немає важкого, якщо ти плануєш, якщо ти стремишся. Е, Важко, що люди трошки здулися, здалися, оце єдине важко. Але, в принципі, дуже багато людей, які допомагають, які е, підтримують. Е, Прорвемося.
Подяку волонтерам висловив і голова обласної федерації профспілок Черкащини Петро Шевченко.
Хочу привітати всіх черкащан, які в силу своїх можливостей, зусиль допомагають нашій перемозі. Вона буде однозначно, тому що дух українства сьогодні став основним для майбутньої нашої перемоги.
Загалом, згідно з статистикою, більша половина волонтерів – це жінки. Провівши на фронт чоловіків, синів, братів, вони не сидять, склавши руки. Вони теж воюють тут, у тилу. Щира їм подяка за це. Саме бажання подякувати і спонукало провести таку зустріч, пояснює одна з її організаторок Наталя Дудко, голова обласної профспілки працівників соціальної сфери.
Це люди-патріоти, це люди, які люблять Україну, які люблять нашу державу, які готові допомагати всім, чим вони можуть. Якщо вони не воюють, вони допомагають. Це їх добра воля. З перших днів війни всі ці працівниці почали волонтерити. Це різна допомога. Це продукти харчування, і речі першої необхідності, і всі ті запити, які нам надсилають наші військові. І ми дуже-дуже вдячні цим нашим працівникам, нашим спілчанам, що вони не байдужі, що вони завжди готові підтримати, що вони люблять Україну, люблять наших військових і бажають і вірять в нашу найскорішу перемогу.
Якщо не воюєш на передовій, допомагай фронту у тилу. Іншого шляху до перемоги немає. І ми всі це повинні усвідомити. З Днем волонтера усіх, хто причетний.